Едуард вживає каву щодня. Смакує лише заварну, каже, найкраща. Готує напій вдома, часто дозволяє куштувати його і в кафе. Сьогодні дещо вражений, недешеве задоволення отримав задарма.
Тут сама краща кава в місті Коломиї.
Подарунок кавоманам організувала Анна, власниця магазину. Таким чином хотіла привітати свою маму з днем народження. Приємно і рідній людині зробила, і відвідувачам кафе.
Моя мама в честь день рождения заказала службу за всех коломыян, службу Божию. Вот. Акции проводятся довольно-таки часто на какие-то торжественные мероприятия, на <laughs> посты, дни рождения.
День рождения не главный праздник. Для меня главное то, чтобы были здоровые жители города Коломыи, приходили. Если будут здоровые, то будут приходить и к нам.
Акцію дирекція магазину організовує вдруге. Цього разу їхній сюрприз любителям кави співпав з Всесвітнім днем цього напою. І що цікаво, ніхто про таке свято не знав.
Убыток? <laughs> Ну, возможно, нет. Ну, прежде всего, это такая как бы благотворительная акция, вот, для жителей Коломыи.
Загалом дирекція запропонувала відвідувачам 15 сортів заварної кави. До неї в подарунок обов'язково солодощі. Ольга Пнівчук, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.